Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему модальних дієслів, і, зокрема, це have to і must. Посилання на теорію в описі відео. А наразі нас цікавлять е, вправи на have to і must, і, зокрема, це Murphy, тридцять перший unit. І наше завдання розібрати тридцять один один. Першу вправу, вона начебто не дуже складна. Тут всього-навсього have to, had to треба поставити, ще has to. Е, досить все просто. Ну і подивимося, можливо, навіть і must сюди де-небудь буде підходити. Отже, перше речення. Robert cannot come out with us this evening. He has to work late. Роберт не може піти з нами гуляти сьогодні ввечері, йому потрібно працювати допізна. Ми пам'ятаємо, що have to показує нам об'єктивну реальність. Ну от глянемо в нашу табличку. Нас зараз не цікавлять часи, нас цікавить оце – вимоги зовнішніх обставин. Тоді як must показує особисті зобов'язання або закони які-небудь, зовнішні обставини, це зазвичай have to. Тому тут, власне, і has to і поставили. Чи може тут бути must? Могло би бути must, але для цього треба вводити додатковий контекст. Треба сказати, що he must work late because he promised to do the job before tomorrow morning. Щось таке придумати. От якби таке в нас було, тоді ми мали би, е, мали би причину сюди вжити must. Ідемо далі. The bus was late this morning. Цього ранку автобус запізнився. І далі в нас питання: How long did you have to wait? Як довго вам довелося чекати? Оце класика вживання have to, і не тільки в минулому часі, можна і в теперішньому його так вживати. Цебто довелося. Це не те, що ми хотіли чи не хотіли. Так сталося, ми не винуваті, що автобус запізнився, і нам довелося чекати якийсь час. Ну окей, дивимося далі. I don't have much time. В мене багато часу немає. Щось там in ten minutes. За десять хвилин я, скоріш за все, повинна буду йти. І ось тут у нас знову тиск зовнішніх обставин. Себто, що значить я маю йти? Я маю йти, тому що я це собі сама придумала? Ні. Тому що в мене немає часу, я кудись запізнююся. Ось так можуть виглядати ці зовнішні обставини. Тому тут I have to go. Далі четверте. I'm afraid I can't stay long. Боюся, що я не зможу надовго залишитися. І далі what time, щось там you go. О котрій годині ти повинна йти? У нас питання.
І оскільки я не можу залишитися надовго, значить, мені доведеться піти. Ну, це якби одне з другого витікає. І отже, оскільки в нас питання, нам доведеться ставити do, тому що have to цікаве модальне дієслово, воно хоч і модальне, але тим не менше йому потрібне допоміжне дієслово. Тому тут буде what time do you і далі have to go. Себто питання ставиться як звичайнісіньке питання в теперішньому часі. Simple present. Далі п'яте. Joe starts work at five a m every day, which means щось там at four. Джо починає роботу в п'ятій годині ранку щодня, що означає, що він, ну, напевно, повинен вставати в четвертій годині ранку. Якби він не починав роботу в п'ятій, то, можливо, не довелося б вставати в четвертій, але оскільки він починає в п'ятій, це і є теж зовнішні обставини, тому тут йому доводиться вставати. He has to get up. Далі шосте. We nearly missed the bus this morning. Ми ледь не запізнилися на автобус цього ранку, і далі ми щось там бігти, щоб його впіймати. Ми повинні були бігти, або нам довелося бігти, щоб на нього встигнути. Тому we, і тут минулий час, тому що тут ось missed, логічно, що і тут минулий час. We had to run. Ну, візьмемо якийсь колір такий видніший. Далі сьоме. Is Lisa usually free on Saturdays or щось там she work? Чи зазвичай Ліза вільна по суботах, чи їй потрібно працювати? Тут е, теж можна було би must вжити за певних умов, але в нас знову-таки нема контексту, що означає, вона повинна працювати. Вона вважає за потрібне працювати, вона повинна працювати згідно там якогось розпорядку чи правил, нічого не відомо. Тому е, можна вважати це об'єктивним фактом. І тому тут питання, до речі, зауважимо це, does she have to work? Тут у нас питання з альтернативою. Перша частина до or, а друга після or. Тому вони обидва мають бути в питальному порядку слів. Далі восьме. There was nobody to help me. Нікого не було, щоб допомогти мені, тому довелося робити все самі. Отут класика, тут неможливо помилитися. Тому I had, у нас минулий час, there was, тому тут теж минулий. I had to do everything by myself. Мені довелося все робити самій. Далі дев'яте. How old щось там, щось там to have a driving license. Скільки років тобі має бути, щоб отримати водійські права? І ось тут уже цікаво, тому що, в принципі, тут могло би бути must. Але знову ж таки, ми не знаємо, про що ми говоримо. Якби тут йшлося про закони, і ми це явно бачили би, Е, тоді, звичайно, у нас були би якісь, е, могло би бути must. Але оскільки невідомо, про що йдеться, можливо, це просто якась розмова десь така неформальна, тому тут do you have to be. І далі to have a driving license. Далі десяте. There was a lot of noise from the street. З вулиці було багато шуму. Тож ми повинні були, або нам довелося закрити вікно. We had to close the window. Далі одинадцяте. Was the exhibition free or щось там to go in? Чи виставка була безкоштовною, чи вам довелося платити за вхід? І тому тут did you have to pay? Оскільки питання в минулому часі. Ось і вся вправа. Нібито нічого такого складного немає. Тут всюди have to. І тут, власне, добре показано, як воно може вживатися. Тобто йому потрібна е, ситуація, коли в нас явно виражені зовнішні обставини. Тому що зовнішні обставини – це реальність, яка вимагає від нас певних дій, і, відповідно, в таких от ситуаціях ми і вживаємо have to або has to, або всі його аналоги в усіх його часах, тому що часи можуть бути самі різні. Не обов'язково тут має бути всюди simple present. Може бути і simple past, може бути і future, може бути і perfect. В принципі, можуть бути любі часи, ну хіба що continuous не буде. Ну просто немає в тому смислу. Отже, скріншот за посиланням в описі відео. Посилання на книжку Мерфі також в описі відео, якщо ви досі її не маєте. Посилання на теорію також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.